Ну що, поїхали ще. Таки я докину трошечки інформації, да? Конституція України, стаття дев'яносто четверта. Закон України підписує Голова Верховної Ради України і невідкладно направляє його Президентові України. Президент України протягом п'ятнадцяти днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання та офіційно оприлюднює його. Офіційно оприлюднює, добре. Повертає закон зі своїми мотивованими і сформульованими пропозиціями до Верховної Ради України для повторного розгляду. У разі, якщо Президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим Президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Підписаний та офіційно оприлюднений згідно статті п'ятдесят сьомої. Ось. Давайте відкриємо статтю п'ятдесят сьому, да? Конституції України, п'ятдесят сьома стаття. Ми тільки на офіційних, да, джерелах перевіряємо. Це останнє, по-моєму, да? Стаття п'ятдесят сьома. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення в порядку, встановленому законом. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення в порядку, встановленому законом, є нечинними. п'ятдесят сьома стаття, да? Відкриваємо тепер нашу «Голос України». Це редакція від Верховної Ради України, яка відноситься, це урядовий кур'єр і «Голос України». двадцять четверте лютого двадцять другий рік. Має бути оприлюднений документ з підписом, да? Гортаємо, шукаємо, давай трошки зробимо на весь екран, да? Шукаємо, де ж той документ і <clears throat> оприлюднений. А, ось! Закон України, бачите, от, от, ось, Закон України. <laughs> Ви ти підпис бачите, так? Я не бачу. Печатку бачиш? Ні. Підпис голови Верховної Ради бачиш? Ні, я не бачу. Ну, а ну давай ще раз читаємо, мені просто цікаво, да? Я так е, іноді так цікаво, лишній раз повторити, так? Ось, давай знову. дев'яносто четверта стаття. У разі, якщо Президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим Президентом України і має бути, уважно тепер, підписаний та офіційно оприлюднений. Підписаний та офіційно оприлюднений закон, да? Ну, <laughs> ти бачиш підпис? Ні. Знаєш, як з фільму Д М П? Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он где-то есть. <laughs> Давайте не згортати, подивимося, може де ще підписи, може я, може помилився, може все-таки десь є підписи. Да? Ні, я не бачу. Ну. Так де підпис? Де підпис президента? А, алло.
А підпису нема, його й не було. Ось тобі і вивод. Треба з цього завжди починати, да? Що не підписаний закон. Давайте ще раз глянемо, який закон. Закон про затвердження указу президента його про введення воєнного стану в Україні. Так? Що ми продовжуємо, якщо ми не ввели, тобто немає офіційного документу. Ну, якось отак от.